Доброго ранку, мої любі, мої хороші підписники. Світло вимкнули, ну Аврору все так тяне і тяне. Не знаю, може мені щось ще й треба буде. Зараз зроблю вам огляд товару і покажу щось там цікавеньке, може є. Може, одні акції закончились, другі почалися. І можна що. Так, шалена акція у нас продовжується на українську мальву. Хто любить покакунять, беріть. Акція ще поки п'ять гривень не подорожала. Ну, по два п'ятдесят я не знайшла. Саме дешеве по п'ять гривень. Це отак. Пішли далі, погуляємо, щось вам цікавого покажу. Знаєте, в нас світло вимкнули. Вийшла оце в Аврору пошариться, бо вона в мене за углом. Що, показуй? Так, зараз я вам покажу, який я фонарик знайшла класний. Дивіться, як світе. Світла якраз немає. Ціна цього фонарику сімдесят сім гривень. Все в хазяйстві. О, він ще й мигає. Там режими різні бувають, да? Ні, ярко, ярко світе, видно. Ось іще. Та я побачила, що воно світе хорошо. А, ось ю ес бі є оця штука, воно ще й заряджається, да? А це не такі самі, як ми з тобою робимо.
Мгм.
Такі наподобі.
Мгм.
Хороше. сімдесят сім гривень.
Мгм.
Ось дивіться, Сашок зробив мені таку саму, теж заряджається із этого. Що це? Оця пихтілка. Гляньте. Раз, гляньте, світе, як ярко. Отлично. Так що кому надо, Саша зробить. Ціна дороже, бо це ручна робота. двісті гривень. Коля зробить і Саша зробить, всі роблять. Так, далі ми що ми тут ще вам покажемо? Актуальні ціни на фонарики. Світло вимикають, фонарики нам потрібні. А дивіться, от такий фонарик. Непоганий, на лоба цеплять. Поганий це.
Мгм.
Давай зараз ми подивимося, хоч скільки він стоїть цей. Чого поганий? Не, не подивимося, там щось. Зараз інший візьмемо. Оцей він, да? Оце? Поганий? А ну, підожди, я клацну. А, немає кью-кода.
Мгм.
Неізвісно, скільки він стоїть. І ось є, дивіться, по дев'яносто дев'ять гривень. Отакі на лоба повісили. Руки у вас не мерзнуть, бо холодно. А світло є.
Мгм.
А ось диви які. Це з зарядкою.
Мгм. Мгм.
Поганий теж.
Мгм.
Цей теж кажуть, що не дуже. Да, в принципі, зараз скажемо, скільки він хоч коштує, бо людям може цікаво. Що? Та он. двісті сорок дев'ять гривень. Оцей фонарик стоїть аж двісті сорок дев'ять гривень. Вернемо його обратно.
Ось ще ручні є. А, ось є сімдесят сім гривень. В розетку втикаються такого плану фонарики. Так, ціни на лампи актуальні по сорок дев'ять гривень. Зараз знижка йде, коштувала шістдесят чотири. Тоже не дуже, да? А, фонарик, сонячна батарейка. М, На движение. Да? Це на движение. Сейчас ми вам скажемо, скільки цей на движение коштує. сто двадцять дев'ять гривень така. Ціна такого фонарика сто двадцять дев'ять гривень. Також на движение фонарик сто сорок дев'ять гривень такого плана. От ще така штучка є цікава, сто дев'яносто дев'ять гривень. На лоба лента. Ну, по якості я не можу вам сказати, яка вона. Он Саньок машину зробив. А ну. Їзде. Надо пульт взяти. А без пульта їзде. Дома забув? Ладно. Оця лампа стоїть двісті сорок дев'ять гривень. М. А ну, покажи. О, іще, іще є одна лампа. А, вона не включить. А ну нажми кнопку. Давай. А, надо сюди это, акумулятор, наверное, поставити, чи батарейку якусь.
Мгм.
Ну, такий світильничок непоганий. Пластмасовий. Якщо у вас є малі діти, то точно не поб'ють. Ціну. Зараз ми скажемо вам ціну. Щось воно так. сто дев'яносто дев'ять гривень таке щастя буде вам коштувати. Так, лампа настільна декоративна, триста дев'яносто дев'ять гривень. Годинник настільний двісті двадцять дев'ять гривень. Дивіться, тут скільки годинників є. Що це таке? Ліхтарик на голову. Ну, хороший. Зараз скажу, скільки він коштує. Ціна ліхтарика сто сорок дев'ять гривень. Така ціна його. Так, також ще така лампа продається. Її <clears throat> вішають. Там шнурочок є. Ціна її сорок дев'ять гривень. Нічник проекторний триста дев'яносто дев'ять гривень. І вон лампа підставка, типа, є за двісті дев'яносто дев'ять гривень. Багато всього є. Такі, такі різні. Залітайте в Аврору. три де нічник. Інтересно, як він працює, цей три де нічник. Що воно таке? А оці ті? Це як на подарунок. сто сорок дев'ять гривень від, бачите, від сіті працює. Так, дуйчики ще можна купити по чотириста сорок дев'ять гривень. Бачите, вони різні бувають. Ну, якщо немає світла, це нам не актуально.
А тряпочки, інтересно, зі знижкою від Ектора Хіменеса. Де тут дядя Ектор? Дядя Ектора розібрали, немає. Ціни на тряпочки. Я даже розтірялась, що мені тут треба. Ну, мені нічого поки не треба, я все набрала. М, відра. Пішли. Містер Пропер. По акції, кстати, йде сто двадцять дев'ять гривень. Містер Пропер прилетів, напередів і улетів, да? <laughs> Освіжувач. Він, кстати, класний. Мені саме більше він подобається. Містер Пропер. Угу. Кисневий відбілювач по сто одинадцять гривень акція йде. Вага його. Дивіться, знижки йдуть із другого по восьме. Нові знижки. Кілограм сто одинадцять гривень. А я купила оцей за вісімдесят сім дев'ятсот грамів. В акції був. Ну що, пішли на вулицю. Трішки вам акцій знижок показала. О, диви, подарункові набори. Якраз багато всього є. Ну, світла немає тут. Шапочки можна ще різні. І буде вам jingle bell, jingle bell. Ух ти, яка шапка, гляньте. Так, трішки Аврори показала, да? Зараз покажу вам, от, бачите? Стань частиною команди, продавчинею або продавцем запрошують. Даруй магію свята. Даруй магію свята. Даруй магію свята. Бачите, три вивіски. Пішли. На вулиці, кстати, не холодно. Воно таке, як сніжок пролітав, світла нема. Генератори гудуть, да? Як там генератори гудуть, вже як вулик голова. Це отак. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. А я побігла займатися справами.